Приїхали ми з маленького містечка Дніпрорудне, Запорізька область. На жаль, зараз воно окуповано. Займалися ми металопластиковими вікнами, і в нас було маленьке підприємство. двадцять четвертого, коли все почалося, ми виїхали, ну, вже свідомо до Вінниці. Чоловік нас вивіз, а сам зараз на Запорізькому напрямку.
Аби не зневіритися вже тут, у Вінниці, каже, почала вишивати. На столі біля Надії Щербань кава, у руках вишивка, а на схемі розповідає її улюблені польові квіти. До повномасштабного вторгнення Р Ф вишивала хрестиком для рідних. За гладь бралася кілька разів, та чомусь робота не йшла. Саме у Вінниці спробувала її знову, вишила сорочку синьо-жовтими братками. Далі кептар, який подарувала свасі Анні, квіткою соняшника жінка прикрасила свою джинсову куртку.
Соняшник для мене символ того, що ми от їдемо з чоловіком, наприклад, з Дніпрорудного в Запоріжжя, нічого нема, соняшник сіють. Потім він такий маленький, потім соняшник виростає, потім вже голову викидає, потім повертає, потім його збирають. І наш регіон – це соняшники, пшениця, соняшники. Ну і мені захотілося його намалювати в себе голочкою.
Коли діти допомогли створити сторінки у соцмережах, почала отримувати замовлення на ручну вишивку. Ось цю доріжку на стіл, каже, їй замовили з Києва.
Кожна робота ще залежить від тканини. Є тканина, яка легко вишивається, а є тканина, з якою працюєш, потім заживає палець, потім береш, оця вона така. Одночас вишиваю схожу роботу, це скатертина півтора на три, вона льон.
Скатертину, вишиту польовими квітами, мисткиня відправить у Дубай. Раніше туди ж вона вишивала серветки. Далі показує уставки для сорочки, яку їй замовили з Рівненщини. Розповідає, попросили відтворити стародавній узор і обов'язково, щоб візерунок був нерівним.
Всі нерівніші квітки, щоб було видно, всі кольори, які, і навіть як стібок кладеться.
Вишиті сорочки, скатертини та серветки, розповідає, відправляла у Данію, Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати Америки, а також у різні куточки України. Тепер, каже, вишивка з нею скрізь – у дорозі, на прогулянці або вдома. Паралельно працює над шістьма-сімома роботами.
Можна вишити роботу одну там за неділю, а над іншою от Схожої по об'єму працювати два місяці. Ну, буває, йде робота швидко і легко, буває якісь нюанси, кольори підбираєш. Сідаю так в десять, якщо нема ніяких таких справ, можу там встати, попити кави, щось перекусити, сісти і вишивати до двох ночі, до трьох.
Позаду Надії вишиті нею картини. Мисткиня розповідає, у Вінниці знайшла не лише улюблену справу. Тут її перша персональна виставка «Квіти окупованих степів», яку організували в одній із кав'ярень у середмісті. Серед маків та колосся пшениці – гроно калини. Каже, цей кущ особливий для неї. Він ріс у її батьківській хаті, такий же посадила у власному будинку, який тепер під російською окупацією.
Коли цього нічого не стало, мені дуже її хотілося вишити.
Каже, до неї звертаються початківці, аби навчила їх вишивати гладдю. Для них формує коробки з необхідними матеріалами і схемами. А ще розповідає, її заняття допомагає волонтерити. Разом із свахою Анною, яка створює ляльки-мотанки, вирішили провести лотерею. Гроші з неї витратять на авто для українських оборонців. Лотом буде лялька і картина Надії.
сто гривень донат, скільки людина може декілька зробити, там двісті гривень, триста, це буде три бал, три номера, щоб розіграти її.
Надія каже, вишивка надихає і підтримує її, допоки чекає, аби рідні степи знову стали деокупованими та заквітченими. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.